Найближчими днями в Україні періодично дощитиме, але наприкінці тижня опади покинуть територію нашої країни. Також у неділю 13 серпня очікується підвищення температури майже по всій країні. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, 10 серпня, опадів буде чимало. Суха погода в цей день передбачається у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. Там буде сонячна та хмарна з проясненнями погода. А ось на решті території країни вже буде дощова погода, місцями з грозами. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то прохолодніше всього буде в західних областях від плюс 21 до плюс 24 градусів тепла в денний час доби. На решті території країни від плюс 23 до плюс 26 градусів тепла, а в південно-східній частині країни місцями до плюс 30 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 11 до плюс 15 градусів, на південному сході до плюс 20 градусів вночі. У Києві 10 серпня з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 14 до плюс 25 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!